Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Росія за столом переговорів, територіальні поступки України та навіть мир за 24 години. Своє бачення закінчення війни за ці 2,5 роки озвучив не один світовий лідер. Останніми днями до гурту миротворців приєднався німецький канцлер Олаф Шольц.
Glaube, das ist jetzt der Moment, in dem man auch darüber diskutieren muss, wie wir aus dieser Kriegssituation noch zügiger zu einem Frieden kommen, als das gegenwärtig.
Я думаю, що зараз настав момент, коли ми повинні обговорити те, як нам вийти з цієї військової ситуації швидше, ніж здається зараз.
Сам Шольц про свій мирний план ані пари з вуст. Натомість про ініціативу німецького лідера написало італійське видання «La Repubblica». Журналісти стверджують, що Шольц хотів би увійти в історію як канцлер миру і водночас покращити свої політичні позиції вдома.
Приголомшений нищівними результатами виборів у Тюрінгії та Саксонії і переслідуваний дедалі наполегливішими чутками про можливу поразку 22 вересня в Бранденбурзі, канцлер вирішив розіграти українську карту, щоб вийти з глухого кута.
План Шольца, за версією італійського видання, включає територіальні поступки України і не відповідає на питання, які гарантії безпеки отримає Київ, якщо Кремль продовжить наступ. Тож ініціативу, яку «La Repubblica» приписує Шольцу, розкритикували і в Україні, і в ЄС.
Будь-який надійний мирний план має спиратися на три положення: повага до Хартії ООН, до міжнародного права та до суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України.
Своїм мирним планом щодо російської війни в Україні неодноразово хизувався і Дональд Трамп. Він заявляв, що російський диктатор отямиться та припинить війну лише якщо ціни на нафту впадуть вдвічі чи навіть більше. Трамп наполягав, що досягне миру за допомогою усього лише двох телефонних дзвінків.
Я добре знаю Зеленського, я добре знаю Путіна. Мене поважають. Якщо за мене проголосують, я поговорю з одним президентом, поговорю з другим, і війна закінчиться.
Бажання побути в ролі миротворця озвучив і угорський лідер Віктор Орбан. У Європі його називають другом Путіна. На початку липня він здійснив своє так зване миротворче турне. Відвідав Україну, Росію, Китай та США. Заявив, що для досягнення миру потрібні посередники. Це турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган, китайський лідер Сі Цзіньпін та кандидат в президенти від республіканців Дональд Трамп. А ще необхідна правильна послідовність дій.
Перше – це комунікація, друге – припинення вогню. Потім можна починати перемовини щодо мирного плану. Оце правильний порядок, і зараз ми його не дотримуємося.
Як досягти миру в Україні, переконані, що знають й інші світові лідери. Торік Пекін оприлюднив свій мирний план, у якому згадав повагу до суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, однак нічого не згадав про окуповані території.
Про мирну ініціативу заявляв і прем'єр Індії Нарендра Моді. Він також додав, що готовий бути посередником між Києвом та Москвою. Свою радикальну версію закінчення війни пропонувала навіть далека Бразилія. На її думку, для закінчення війни Україні достатньо відмовитися від Криму. Про секретну місію із закінчення війни говорив Ватикан, та жодних подробиць папської ініціативи не озвучив.
Ми продовжуємо молитися, щоб на Близькому Сході, в Палестині, в Ізраїлі, в замученій Україні, в М'янмі і в кожній зоні бойових дій з'являлися шляхи до миру. Треба докладати зусиль для діалогу і переговорів, утримуватися від насильницьких дій і реакцій.
Але єдина, максимально конкретна з усіх, мирна ініціатива є лише в Україні. Вона включає повернення усіх територій, звільнення полонених та недопущення подальшої ескалації. Крім того, нещодавно Володимир Зеленський заявив, що вже у вересні передасть американському чинному главі Джо Байдену та кандидатам в президенти Дональду Трампу та Камалі Гарріс свій план перемоги у війні.
Всі мають розуміти, що мир для України та справедливе закінчення війни є не просто історичною місією, але щоденною і дуже кропіткою роботою. Я впевнений, що Україна здатна виконати таку роботу, перемогти в цій війні та забезпечити мир.
Востаннє Україна та Росія сідали за стіл перемовин у березні 2022-го у Стамбулі. Однак тоді переговори ні до чого не призвели. За лічені дні світ побачив звірства, які росіяни коїли на Київщині. І подальший діалог став просто неможливим. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.